Сукуленти у вигляді ниток стають все популярнішими серед колекціонерів, які додають їх до своїх списків улюблених кімнатних рослин. У останні роки, разом із зростанням популярності сукулентів і кімнатних рослин, зросла й зацікавленість до незвичних сукулентів, таких як нитка черепашок. Як випливає з назви, нитковидні сукуленти – це рослини з м'ясистим листям, які утворюють каскадні лози або ланцюжки, ідеальні для висячих садів у горщиках або кошиках. Їх можна впізнати за листям, яке нагадує співочий предмет або тварину, з такими назвами, як нитка перлин, нитка бананів, нитка дельфінів і, звичайно, нитка черепашок, про яку йтиметься в цій статті. Ці рослини належать до різних видів, а нитка черепашок відноситися до роду Peperomia, який легко вирощувати. Їхні лози та ніжне листя, схоже на черепашачий панцир, роблять цю рослину справжньою знахідкою для любителів кімнатних рослин. У цій статті ви розпізнаєтеся, як садити, вирощувати та доглядати за ниткою черепашок у вашому домашньому саду. Огляд рослини нитка черепашок. Тип рослини кімнатна рослина. Батьківщина піприси. Рід Peperomia. Вид Peperomia прострата. Похід тропічна Центральна та Південна Америка. Освітлення яскраве розсіяне світло. Довжина 30 см. Полив помірний, з оприскуванням. Шкідники та хвороби, коренева гниль, павутинні кліщі, борошнистий червець. Догляд низький. Тип ґрунту поживний, суглинний, добре дренований. Зона морозостійкості 10-12. Що це за рослина? Peperomia прострата – це рослина з дрібним листям, яка утворює густий килимок у горщику, спадаючи каскадом по краях. Це сукулент, який став популярним у останні роки і має кількість різновидів, які часто зустрічаються в домашніх садах. Головною особливістю є округле зелене листя з фіолетовими візерунками та білими прожилками. Ці візерунки симетричні і нагадують черепашачий панцир, з її назва. Її також називають чарівний мармур або просто радіаторна рослина через здатність добре переносити тепло повітря та коливання вологості, як біль радіаторів. Рослини цього роду можуть жити в гарячих і вологих умовах. Смороду чудово відчують собі, наприклад, на холодильнику. Історія. Має понад 1000 видів пепромея, які походити із тропічних і субтропічних регіонів світу, переважно з Центральної та Південної Америки. Peperomia прострата була вперше знайдена в Еквадорі та названа англійським орхідологом Бенджаміном Семюелем Вільямсом 1822-1890. Його ініціали B.S. Уільямс часто вказуються під назвою рослини.
Бенджамін, більше відомий своїми публікаціями про орхідеї, публікував дані про цю рослину в 1879 році. Він був відомим вирощувачем орхідей і отримав кілька нагород за свої рослини. Від тропічних лісів Америки до сучасного ринку кімнатних рослин, нитка черепашок – одна з найкращих рослин для вирощування завдяки своєму строкатому листю та каскадній формі. Походження. Спочатку знайдена в Еквадорі, а також у тропічних регіонах Південної та Центральної Америки, Peperomia прострата, нитка черепашок, добре відчує себе у вологих лісах, у затінку дерев і чагарників. Її можна знайти на лісовій підстильці, де вона розростається, залишаючись компактною. Це середовище можна відтворити в домашніх умовах за допомогою оприскування та правильної позиції. Як і у випадку з плющем, їхні природні умови не схожі на кількість регіонів США, тому ці рослини краще тримати в приміщенні, захищаючи від холоду. На щастя, смороду люблять ті ж уми, що й люди, тому стають жахливими супутниками. Характеристика. Peperomia прострата має кругле листя діаметром близько 1 см, яке зростання на тонких, м'ясистих стеблах з червонуватим відтінком. Листя найбільше у верхній частині стебел, зграє меншим до кінців. Вони створюють килимок, який потім спадає з країн горщика, досягаючи довжини до 30 см. Однак ці рослини ростуть дуже повільно, тому варто бути терплячими, коли вони ще молоді. У рослини є червонувато-коричневі квіткові стебла з крихітними кремовими квітами, які з'являються протягом року, але смороду малопомітні порівняно з листям і не мають запаху. Деякі люди віддаляють квіткові стебла, але це справа смаку. Посадка. Цю пепромею краще вирощувати в приміщенні, забезпечивши її простір для каскаду. У тропічних і субтропічних регіонах її можна садити у затінку під деревами або чагарниками. Захищена від прямого сонця, вона ідеально підходить для балконів або терас у висячих кішок. Нитка черепашок вважається напівсукулентом, але не слід доглядати за нею так, як за звичайними сукулентами. Далі найкращі поради щодо догляду. Як вирощувати? Щоб ваша рослина росла, потрібно забезпечити її достатньо світла, води, правильний ґрунт і добриво. Світло. Яскраве розсіяне світло найкраще для нитки черепашок у приміщенні. Пряме сонце може спалити листя, тому його слід уникати. Вони добре ростуть під фітолампами і віддають перевагу південним та східним вікнам. Проблема з розміщенням цієї рослини полягає в тому, що верхня частина, де зосереджена кількість листя, також потребує достатньо світла. Багато хто ставить її на високу полицю, щоб підкреслити каскадний ефект, але тоді листя здобуває мало світла.
Додаткове світло допомагає просушити ґрунт і запобігти кореневій гнилі. Без достатнього світла рослина не дасть нового приросту, а вона і так зростання повільно. Краще розмістити її на рівні голови або нижче у яскраво освітленому місці. Як у приміщенні, так і на вулиці, смороду не витримують більше кількох годин прямого сонця на день. Їх можна захистити, використовуючи прозору завісу. Вода. Як тропічна рослина, пепромія прострата любити вологе, але, як напівсукулент, може зберігати воду в листі. Поливайте тільки тоді, коли верхні 5 см ґрунту сухі, і краще знизу. Занадто частий полив призведе до передзволоження та кореневої гнилі. Осколки листя маленьке і не витягує багато води, ґрунт просихає повільно. Зазвичай рослину потрібно поливати раз на 2-3 тижні в ідеальних умовах. Якщо листя починає скручуватися або зморщуватися, це сигнал про нестачу води. Полив знизу допомагає уникнути хвороб. Наповніть миску водою і поставте туди горщик, щоб вода потрапила через дренажні отвори. Залиште на 30 хвилин, потім добре злийте зайву воду. Ґрунтете. Щоб створити умови, схожі на природні, потрібен добре дренований, але вологоутримуючий ґрунт. Спеціальні суміші для кактусів або сукулентів не підходять, оскільки смороду недостатньо поживні. Ідеальний варіант – багатий органічний ґрунт з додаванням перліту або піску для дренажу. Змішайте дві частини кокосового торфу, одну частину компосту та одну частину перліту або грубого піску. pH має бути нейтральним або слабокислим. Температура та вологість. Оскільки рослина походить з тропіків, вона любить високу вологість і теплі температури. Оприскування допомагає, але це може набриднути. Краще використовувати зволожувач повітря або тримати її у флораріумі. Ідеальна вологість близько 50%, але вони виживуть і при 40%. Оптимальна температура 20-24 С. Вони не переносять холод, тому їх слід захищати від протягів біля вікон або дверей. Якщо рослина знаходиться на вулиці, її потрібно занести в приміщення або теплицю, коли температура впаде нижче 10 градусів Цельсія. Добриво. Щоб підтримувати здоров'я рослини, підгодовуйте її рідким добривом або спеціальним харчуванням для сукулентів шкірні кілька тижнів у період вегетації, весна-літо. Восени та стягування підживлення не потрібне. Добриво також підтримує яскравість візерунків на листі. Якщо листя починає опадати, можливо, добрива занадто багато. Пропустіть кількість підгодівель, щоб перевірити. Обрізка.
Ці рослини потребують мінімального догляду, але їх можна обрізати, якщо вони стають занадто розлогими. Використовуйте чисті, гострі ножиці, щоб видалити пошкоджене листя та стебла. Якщо рослина витягується, обріжте її для більш компактного росту. Не видаляйте більше третини рослини за раз. Розмноження. Стебла цієї рослини тендітні і можуть легко відламатися. На щастя, їх можна використовувати для розмноження. Нитку черепашок можна розмножувати листкам або живцями. Найкраща година для цього – початок вегетаційного сезону навесні. Розміщення у воді. Наповніть склянку водою, залишивши трохи місця зверху. Накрийте її плівкою. Відрізьте живці довжиною.